Ви коли-небудь помічали, що діти, які займаються спортом, є більш зібраними, сконцентрованими, а іноді навіть починають легше справлятися з домашніми завданнями? Це не випадковість, адже спорт має неймовірний вплив на розвиток мозку і загальну успішність у школі. І сьогодні я поясню вам, чому так відбувається. Привіт, мене звати Юрій Зайдовий, і сьогодні ми поговоримо про те, як спорт може вплинути на успішність вашої дитини в школі. Виявляється, що він може значно покращити не тільки фізичний стан, а й інтелектуальний розвиток. Тепер давайте розглянемо, чому це так працює. По-перше, спорт допомагає покращити концентрацію та увагу. Коли дитина займається спортом, її мозок тренується, як і її м'язи. Фізична активність активує багато різних частин мозку, що допомагає краще зосереджуватися на завданнях. Замість того, щоб відволікатися на сторонні думки, дитина вчиться залишатися зосередженою і обирати правильну стратегію для виконання завдань. По-друге, спорт допомагає розвивати пам'ять. Це підтверджено численними дослідженнями. Фізична активність стимулює кровообіг і покращує доставку кисню до мозку, що прямо впливає на здатність до запам'ятовування. Тому дитина, яка займається спортом, може набагато швидше запам'ятовувати нову інформацію і не так часто забувати те, що вже вивчила. Третє важливе питання – це емоційний стан дитини. Спорт не тільки покращує фізичне здоров'я, а й має величезний вплив на емоційну сферу. Діти, які займаються спортом, значно рідше відчувають стрес, тривогу чи депресії. Вони здатні легше справлятися з труднощами, будь то складний тест або недобре оцінене домашнє завдання. Спорт навчає їх не здаватися і шукати рішення у будь-якій ситуації. І не забуваємо про командну роботу. Спортивні ігри, такі як футбол, волейбол, допомагають дітям розвивати навички співпраці з іншими. Вони вчаться слухати, домовлятися, працювати разом заради досягнення спільної мети. Це неймовірно корисно в школі, де часто потрібно працювати в групах. І тепер давайте поговоримо про мозкові функції. Дослідження показали, що діти, які займаються спортом, мають кращу здатність до розв'язання проблем. Вони швидше і ефективніше підходять до вирішення задач, адже спорт навчить їх шукати нестандартні рішення та адаптуватися до змінних умов. А ще важливим моментом є те, що спорт допомагає дітям підтримувати здоровий спосіб життя. Коли дитина фізично активна, вона має більше енергії та сили, що дозволяє їй ефективніше виконувати інші завдання, включаючи навчання. Регулярна фізична активність допомагає знижувати рівень втоми, покращує якість сну, а це вже позитивно впливає на здатність концентруватися в класі.
Не можна не згадати про самодисципліну та відповідальність. Спорт вчить планувати свій час і працювати над досягненням поставленої мети. Ці навички дуже важливі для навчання. Дитина, яка звикла до регулярних тренувань, буде більш організованою та дисциплінованою в школі. Звичайно, я не хочу сказати, що спорт – це єдиний чинник, який впливає на успішність вашої дитини в школі. Але, безумовно, це важлива частина рівняння. І навіть якщо ваша дитина займається якимось спортом не професійно, а просто для себе, ви все одно помітите, як це вплине на її успіхи навчання. Отже, якщо ваша дитина ще не займається спортом, можливо, саме час подумати про те, щоб додати фізичну активність до її щоденного розкладу. Не обов'язково ставити собі за мету Олімпійські ігри. Просто створіть звичку до регулярних занять, і ви побачите, як це позитивно позначиться на її успішності в школі. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Якщо у вас є якісь питання або хочете поділитися своїми думками, не соромтесь залишати коментарі. А також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, в яких ми разом будемо розбирати те, як допомогти дітям досягти успіху не лише в спорті, але й у житті.